Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Забрала замовлення компанії dr.Clinic по каталогу вересня. Зробила я замовлення. Хороші були деякі пропозиції. Не знаю, можливо, ще одне зроблю, буду бачити. Перше, що покажу, було вигідно в цьому каталозі брати миючі засоби для скла, миючі засоби для душових кабін і е, немає зараз біля мене каталога, бо віддала для подруги. І, здається, засіб від плісняви третій на сторіночці представлений. Е, береш два засоби, третій іде за гривню. Я взяла очисник ось такий для душових кабін. Взяла другим продуктом ось такий очисник для скла. Ці засоби по повній вартості йшли, а третім до них за гривню взяла знову ж таки засіб для миття душу та ванни. Подобаються мені ці засоби, гарно відмивають вапняковий наліт. Я мила плитку у ванній кімнаті, на роботу брала також. Дівчатка мене також його брали, їм подобається. І ще один такий же зробила набір, скажімо так, знову ж таки очисник для скла. Другим також взяла знову для душових кабін, і два в мене вже на роботі дівчатка забирають, того що я їм сказала, що зараз хороша ціна по акції ці продукти, і вони замовили по одній штучці. І третім знову ж взяла таке знову для миття душу та ванни. Від цвілі не брала, у мене ще десь, здається, в запасиках є ті продукти, тому взяла ось такі, досить було вигідно. І об'єм для миття душу півлітровий, а для очисник для скла ось такий цілий літр, великий об'єм, вистачить надовго. Далі також була, здається, по якійсь зі знижечкою якоюсь трішечки, ось така штучка. Це іде спрей для розгладження одягу, такий спрей праска, я такий собі брала. Класна штучка, виручає, коли ну, десь поспішаєш або там немає світла, такі блузочки тоненькі, швиденько так трішечки розгладити, то цей засіб гарно так допомагає. І наносиш на одяг, руками так легенько розподіляєш і гарненько воно розрівнюється. Далі ще один продукт, який замовила, також, здається, була якась на нього знижечка в цьому каталозі, це спрей для волосся, рідкий спрей-кондиціонер з кератином. Ось такий, нічого тут немає українською, на жаль.
двісті мілілітрів. Ось такий продукт взяла. Також в наявність того, що ці спрейчики подібні я розпробувала, мені подобається, як вони зараз в мене від Лівести, від бренду Бібак. Хочу ще ці спробувати, які вони будуть по дії. Тому взяла. Далі, на останній сторіночці була пропозиція за умови придбання, здається, на сто сорок дев'ять гривень з каталогу. Можна було взяти гелі для душу по п'ятдесят дев'ять, здається, гривень. Та пропозиція, не пам'ятаю. Взяла я три штучки, гель для душу з маслом, з олією оливи. Ось такий, досить було вигідно. Також з кокосовою олією ось такий гельчик. Об'ємчик тут двісті, ага, триста мілілітрів. Ось такі гельчики. І ще один гель з протеїнами козиного молока. Ось такий гельчик третій. Взяла три штучки, було вигідно брати, хороша була ця пропозиція. І на той момент, коли я робила замовлення, була ще пропозиція за кожних, здається, шість балів можна було замовити будь-які продукти з каталогу з п'ятдесятивідсотковою знижечкою. Я вибрала три продукти. Перший – це ось такий пілінг для рук і ніг. Він іде сольовий, і ось це масличко зверху така, така якась олійка, масла такі. Класний продукт, у мене такий вже був. Брала тоді, приходив він мені тоді, здається, по стартовій, а це я взяла з п'ятдесятивідсотковою знижечкою, дуже вигідно, мені здається, класний продукт, гарно так ніжки скрабує, гарно він їх живить за рахунок ось цього масличка. Я його так розмішувала, щоб воно було такої однорідної текстури, того що масла вони ось так спливають доверху, тут осідає сіль. Сольовий, гарний, гарно так скрабує. Десь, якщо є якісь єдине, якісь такі подряпинки, то може сіль трішечки заходити, попікати, але це вже таке, ну, того, що сольовий. Але працює класно. Я одну таку штучку закінчила, з задоволенням користувалася разом з донькою, тому задоволена. Другим продуктом взяла я на пробу ось таку водичку. Дивилася на ці водички ще раніше, хотіла все спробувати, не знала, як вони. Читала пірамідки, дивилася, але <laughs> єдине, що я її трішечки переплутала, хотіла я взяти іншу, їх там є дві. Одна йде квіткова, а інша більш така квітково-фруктова. Хотіла я взяти, спочатку вбила я в замовлення дві, думала брати їх обидві. Ось вони представлені в каталозі.
І хотіла я собі лишити, потім передумала, вирішила поки що взяти на пробу одну. Хотіла взяти ось цю, того що тут в піраміді є персик. Бергамот, мандарин, чорна смородина, груша, персик, імбир, жасмин, мускус, ваніль і нотки моху. Хотіла я взяти спочатку цей. Чогось мені так вирішила я, що чимось він, мабуть, буде схожий з Schoolgirls, мабуть, того що тут є персик, тут є також нотки моху. Чогось мені так показалося, що, можливо, він буде такий фруктовий, солоденький, як цей. І хотіла я його все ж таки спробувати. Але <laughs> коли я вже потім передумала брати два, чогось вирішила, поки що візьму один. І хотіла я залишити цей, але помилково залишила собі цей. Цей у нас іде Sweet Pearly, Pearly, так називається, чи Pearly, бергамот, лимон, мандарин, смородина, в серці жасмин, апельсиновий цвіт, білі квіти і в базі ваніль, амбра і мускус. І лишився мені, прийшов ось цей. Я так трішечки здивувалась, того, що хотіла той з персиком. Ну, це таке, виглядає коробочка в нас ось так. Я вже тут трішечки його відкривала, тестувала. А сам флакончик виглядає ось так. Таке доволі таке товстеньке скло, дно таке товсте. Ну, дизайн, в принципі, непоганий, цікавий. Біла така кришечка, п'ятдесят мілілітрів має ароматик. Для мене він спочатку йдуть так на старті, коли ну, тільки відкрила, взяла відразу собі зробила такі два блотера, і коли потестувала при першому такому затесті, мені він відразу нагадав аромат від Avon. Аромат Far Away Infinity. Чогось, от, не знаю, ось такий аромат. Дівчатка, хто з Avon, <laughs> хто любить Avon, хто замовляє, і в компанії давно був у нас ось такий аромат. До речі, десь його мають перевипустити в новому дизайні цей флакончик. Буде він такого, ось такого зеленуватого кольору. І чогось він мені цей аромат настільки нагадав Far Away Infinity, ну от чогось він мені схожий, відразу показався схожий. І я відразу відрізала два ось таких блотера і нанесла їх, підписала і для порівняння нанесла. І в результаті потестила, я потестила, зараз вже відкривається. Infinity більш солодший, квітковий, насичений такий, більш такий тепліший, я би сказала, більш такий зігріваючий, більш такий солоденький. І квіти такі також відчуваються. А ось цей Також квітковий, але за рахунок ось цієї цитрусового цього старту, бергамот, лимон, мандарин, відчуваються цитруси. Я чогось не, єдине, що не зайшла, не, не пошукала пірамідку Infinity, я вже не пам'ятаю. Відчувається цитрусова така кислинка на старті. І потім йдуть квіти. Потім у нас і жасмин, апельсиновий цвіт, білі квіти, відчуваються білі квіти, відчуваються квіти. І доволі він, мені здається, буде таки, ну, стійкий. Чимось схожі, можливо, квітами, можливо, апельсиновий цвіт. Але Infinity більш солодший. Солодший і такий, але і той, і той доволі таки приємні аромати. Цей за рахунок цитрусів свіжіший. Такі цитруси, квіти на мускусній базі. Ароматик, в принципі, непоганий, мені сподобався. І ще й тим більше з п'ятдесятивідсотковою знижечкою, чому б і ні. І третій продукт, який я вирішила також взяти, я ось знімаю зі свотчем, хто помітив, я вже потестувала, залишила його на руці. Ось така матова помадка від бренду Жизене. Хотіла я, придивлялась, придивлялась, хотіла я спробувати ці помадки. І також з цією знижечкою вирішила таке цього разу взяти. Єдине, що, ну, трішечки зараз покажу в каталозі, єдине, що не дуже сильно так по каталогу можна визначитися з відтінком, тому що якось вони тут всі такі якісь, на, як на мене, на один колір. Ось ця лінійка, ось ця помадка. Я взяла ось такий бе п'ятнадцять. Думала, він буде такий ем, нюдово, нюдовий. Він вийшов ось такий. Зараз покажу на свотчі, рожевий. Сама помадка, сам дизайн самого стіка доволі таки виглядає, ну так, доволі таки непогано. Мені сподобалася сама упаковочка. Ой, так закривається плотно. Тут ось такий стік сам. І ось така помадка рожева. І на свотчі виглядає вона ось так. Ось такий рожевий відтіночок. Я думала, буде більш в нюд, більш в такий якийсь м- м- персиковий нюд навіть. Вона більш така холодніша, більш такий рожевий, більш рожевий відтіночок. Сподіваюсь, добре видно, тому що фокус десь фокусується далі. Ось така рожева помадка. Але відтіночок досить таки непоганий. Заявлено, що вона йде матова. Ну, я б не сказала. Спочатку я її так легенько нанесла, ну така вона була доволі таки навіть і кремова. Мені здається, буде вона непогано зволожувати губки. Така ось помадка.
Таке було моє замовлення. Такі продукти замовила. Ще прийшов мені каталог. <laughs> Вже в мене цих каталогів на форумі нам роздавали, і є в мене ще новенький, прийшов разом в замовленні. Таким було моє замовлення. Я задоволена, водичка мені сподобалась. Буду розношувати зараз на осінь. Така доволі вона насичена, квіткова, цитрусова. Приємна, мені сподобалась. Треба буде взяти ще ту іншу, того що я все-таки ту іншу з персиком також хочу. Ще раз покажу, як вони виглядають. Ось такі водички. Ось таким було моє замовлення. Таким були продукти, пропозиції, вигідні продукти. Завтра вже за дівчаткам занесу ось ці миючі для ванни. Вони замовляли, просили. І ще дещо залишиться і в наявності. Можливо, ще на роботі там попитаю дівчаток, можливо, ще одне замовлення зроблю, того що хороша ця пропозиція на ці засоби мені подобається. Досить таки вигідно. Таким було замовлення. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте. Хто, можливо, хоче в команду, в компанію зареєструватись, тестувати продукти від dr.Clinic, я залишу посилання під цим роликом. Заходьте, можливо, є якісь питання, питайте, я що буду знати, вам обов'язково підкажу. Всім дякую, гарного, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!